Шановні колеги, шкода, що так мало депутатів в залі, бо головне завдання нашої Верховної Ради є виконання трьох речей. Перше – це законодавче забезпечення нашої перемоги. Друге – парламентська дипломатія. Третє, або, може, перше – це допомога армії. І саме про це я сьогодні хотів би переговорити. Вчора ранком я повернувся з лінії фронту. Мав можливість поспілкуватися з командирами бригад і батальйонів. Хочу наголосити, що питання можливості бригад мати доступ до ресурсів місцевих бюджетів є принципово важливим. Швидко і ефективно вирішувати ці проблеми. І, на жаль, вчора ми проголосували, ви проголосували 236 голосами забрати ці гроші у місцеве самоврядування, забрати їх у військових і передати їх на якісь ефемерні програми, де краще знають, де купляти яйця по 17, де купляти куртки за тройною ціною і як роздавати на початку широкомасштабної агресії величезну кількість попередньої оплати. Я прошу до другого читання спільно зібратися робочою групою, сконцентрувати ці гроші виключно на забезпеченні бригад з пунктів постійної дислокації, забезпечити ефективний контроль за цими грошима і захистити місцеве самоврядування і децентралізацію. І друга позиція – позиція учасників бойових дій. Немає зараз нічого важливішого, ніж захистити наших воїнів. У нас знову законопроект про УБД стоїть в кінці. Законопроект мого авторства взагалі навіть не розглянутий комітетом. І я наголошую, що треба не принижувати наших воїнів, а вести питання про справедливість, бо їм ці ксиви не потрібні. Це наше з вами зобов'язання – дати їм законодавчий захист, щоб вони могли захистити членів своїх родин, захистити родини загиблих і сьогодні розглянути цей законопроект, не плутаючи його з формуваннями різних реєстрів, намаганням підтягнути туди полегшення проведення виборів, бо мета сьогодні України – це перемога в війні проти Путіна і проти Росії, а не перемога на виборах, як дехто намагається кожен законопроект тут використати. Вимагаємо розглянути УБД, вимагаємо сформувати робочу групу по законопроекту ПДФО, залишити і захистити воїнів і місцеве самоврядування. Слава Україні!